Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Соня і нарешті нове відео на моєму YouTube каналі. Ви раді? <laughs> Я рада, тому що я давно хотіла записати це відео, але я не знаю, щось мені не давало це зробити. Напевно, я просто чекала, поки моя локація буде ось такою. У мене вже було розмовне відео, якщо ви його не бачили, ви можете подивитись його. От, сьогодні інша тема, інший сезон, нове відео. Ви можете його вімкнути, поки готуєте, поки кудись збираєтесь, поки робите зачіску, поки, я не знаю, фарбуєтесь. Я так роблю, мені подобається. Коротше, в цьому відео я поділюсь з вами змінами, які трапились в моєму житті. Я думаю, що багато хто з вас вже знають, але ці зміни супроводжували деякі речі, які мені казав Господь, деякі хвилювання, з якими я впоралась, які я пройшла, і хочу поділитись цим з вами. Я думаю, що це відео буде корисним для вас, і якщо це буде так, обов'язково напишіть мені в коментарях або в особистих повідомленнях. Мені дуже подобається, коли після якогось відео мені пишуть: блін, Соня, це було так важливо для мене, я потребувала почути цього. І я тоді знаю, що я роблю це не даремно. І так, поїхали. Значить, да, я приїхала в Київ. Я цього насправді хотіла давно, як тільки я влаштувалась в чашку. Тобто у мене був такий самий план, яким я дію зараз, але постійно мені щось не давало. Знаєте, то обставини, то там... Наприклад, в минулому році я поїхала на день відкритих дверей в ту академію, в якій я навчаюсь зараз. І я така молилась і кажу: Господь, якщо я реально повинна зараз тут навчатись, дай мені зрозуміти. От я зайду і все зрозумію. Я заходжу в цю академію і така думаю, блін, що? Щось мені не подобається. Хоча явних факторів, чому у мене не було. Хороший лектор був, цікавий, прикольна академія, така сучасна, андеграундна, прикольні там люди, які зі мною спілкувались. Але ну, я не знаю, як пояснити, просто мене щось відштовхнуло. Я думаю, ну окей, значить не час. Потім я знов за це думала, мене не залишала ця думка. Я шукала якісь альтернативи там у Львові, тому що я хотіла навчатися саме очно, я не хотіла дистанційно, онлайн, мені це не подобається. Я хотіла бути в Цій атмосфері навчання, повністю відокремитись від роботи, щоб я така: все, я зараз навчаюсь, всім goodbye. І навчаюсь. Коротше, думала, думала, альтернатив реально не знайшла, і знову почався в моїх думках той самий сценарій, типу Київ, ось ця академія, тим паче Київ я вже знаю, я тут жила, мені буде легше, тут багато моїх знайомих, тут Настя, з якою я можу жити. І я знову повернулася до цієї думки, але я вже більше молилася це. І от перед тим, як я переїхала, десь літом, весною, я така думаю, або зараз, або реально ніколи. Тому що потім взагалі буде не той час, не ті обставини, щоб кудись їхати. Ну, ні. І все, я почала молитись, і наче отримувала від Бога реальне розуміння, що мені потрібно їхати, що мені потрібно навчати, що Він цього хоче. І от перша річ, яку я зрозуміла в усьому цьому, і хочу сказати вам, що Божа воля плюс Божий час дорівнює Божа воля. Мені здається, я дуже часто казала це комусь, тому що це в якийсь момент було реальним відкровенням для мене. Це мені сказав пастор Дмитро Вікторович, і я це запам'ятаю просто на все життя. І зараз вже я реально розумію, що тоді був не час взагалі. Я була не готова ніяк, мені здається, не духовно, ні практично, ніяк. І от саме зараз реально у мене закінчилась пам'ять на телефоні, тому дубль 2. Так от, я реально розумію, що тоді був не час, його воля, але не його час. І це реально перше, що я хочу вам сказати, тому що якісь ваші бажання, наші бажання, вони реально можуть бути від Бога. Але якщо ви почнете це робити не в той його запланований час, це не принесе ніяких благословінь. Ніяких. І я знаю, що тоді мені було б важко. Я не думаю, що навіть щось хороше з того вийшло, тому що, знову ж таки, це його воля, але не його час. І для того, щоб реально бути в благословінні, ми маємо це розуміти. Так от, наступне вже ближче до переїзду, я дуже хвилювалась. Я цього не розуміла, тому що я така думаю, та ні, я не хвилююсь, я ж цього хотіла, я ж це розуміла, що я поїду, я давно це планувала. Але у мене тупо навіть на фоні хвилювань вилізли якісь деякі проблеми зі здоров'ям. І я думаю, що за бред, блін, я реально хвилююсь. <laughs> І якось я молилася одну людину, Я молюсь і кажу: Господь, я вже втомилась, просто, я реально втомилась. Кажу: Господь, я розумію, що я, напевно, я тягну цю людину своїми силами. Я просто довіряю цю людину тобі. І мені спливає така картинка, знаєте, історія про Мойсея, і там мати кладе його в корзину, і цю корзину кладе в річку, і ця корзина просто upливає. І ви розумієте, яке взагалі треба, яким треба було мати відносини з Богом, щоб отак от просто покласти свою дитину туди і типу, окей, bye, Ісус, я довіряю тобі. <laughs> І я кажу: все, Господь, я кладу його в цю корзину, просто хай пливе. <laughs> Пока. І я помолилась, мені стало легше. І з часом я зрозуміла, що це слово і для мене. Я така: вау, окей, Господь, я кладу себе в цю корзину і пливу. Ти веди мене цими річками, дорогами, куди, що, каналами. Я не знаю. Я розумію, що це реально ідеальний час для цього. Я розумію, що іншого часу вже не буде, і мені потрібно саме прийняти тверде рішення, що все, я їду. Тому що, знаєте, у мене вже були думки: Боже, нащо я взагалі це роблю? Треба, може, залишитись в чашці. Я думаю, ну залишусь, а далі що? Ну, коротше, і все, я така: окей, я в корзині, я пливу. І потім мені приходить наступне розуміння, що, знаєте, сезон довіри – це сезон близькості з Богом. Ти не можеш йому довіряти, не маючи постійний з ним зв'язок, не розуміючи, що він від тебе хоче. І знаєте, мені прийшла наступна картина. Коли ти пливеш десь довгий час, можуть бути різні обставини, типу хвилі можуть накривати тебе, шторми можуть бути. Але коли хвиля накриває тебе, ти занурюєшся в глибини. І ці глибини мають бути не глибинами стресу, я не знаю, тривог, переживань, нерозумінь, запитань. Це мають бути його глибини. Типу, ти коли понурюєшся, ти маєш знаходити там його, а не усі ці речі, які володіють твоїм розумом. От. Ти маєш знаходити там його. І я така: окей, я розумію, будуть різні моменти, різні якісь штучки, але я маю бути постійно з ним на зв'язку. І знову ж таки, ця картина, це розуміння дало мені впевненість. Впевненість, що я взагалі не можу дозволити собі не тільки в цей час, не тільки в складні моменти ми маємо це робити постійно, але просто бути якомога близькою з ним. Наступне, що я зрозуміла, це потрібно мати розуміння сезону. Соломон писав: «Знай важливість сезону, щоб бути мудрим сином».
У мене, ну, я завжди, знаєте, намагаюсь притримуватись цього правила, знаходити, да, якийсь сезон, але, напевно, це вперше в моєму житті, коли це дає мені легкість, прям настільки легкість, довіру і спокій, мир, шалом, шабат, як хотіте. От, що я прям, вау, я така спокійна. У мене до цього було розуміння, наприклад, да, що у мене сезон зцілення, що Господь хоче мене зцілювати. І в моменти, коли мені було так важко, я думаю, о, блін, знову якась фігня, знову якісь в голові думки, битви. Але я така, блін, ну я знаю для чого, Бог хоче мене просто зцілити. Ці речі можуть випливати в моїй голові, але не для того, щоб вбити, але для того, щоб зцілити. І я така, фух, ну окей, добре. І зараз. Але зараз я просто, знаєте, маю мир в цьому. В розумінні сезону я маю такий надприродній мир. Коли у мене, знаєте, не так багато, можливо, там коштів або ще чогось, Бог мені дає розуміння. У тебе сезон навчання, ти, типу, от я коли влаштувалась на цю роботу, я така думаю, блін, ну не так багато коштів, як мені хотілося б, не так, як в чашки. <laughs> А я взагалі-то в іншому місці, мені потрібно більше грошей. Але Господь знову такий, у тебе сезон навчання, у тебе сезон довіри, довіряй мені, і я про все подбаю. І він реально про все дбає, про все. Як тільки я про щось подумала, він вже дає відповідь. Як тільки мені там щось потрібно, він вже дає отак от, бери. Тому що у тебе інший сезон, ти не маєш розтринькувати свої ресурси на щось інше. Просто навчайся, я хочу цього від тебе. Я така, фух. Окей. І, коротше, я дуже рада цьому. Я сподіваюся, що ці речі, вони будуть важливими для вас. Ви знайдете відповідь в цьому. Тому що я знайшла в цьому відповідь, і це реально для мене таке відкровення. Знову ж таки, якщо це було вам корисно, обов'язково напишіть мені в особистих повідомленнях, в коментарях. Я дуже радію цьому, коли ви мені пишете. Я знаю, що я роблю це недаремно. Я знаю, що Господь діє в мені, і мені потрібно продовжувати. Окей? Всім bye! Я знімаю там влоги трошки з Києвом. Я сподіваюся, що ви їх побачите і найближчим часом. Тому до зустрічі. Bye-bye!